Коли війна змінила життя, спорт стає для українців одним зі способів зберігати фізичну і ментальну стійкість. Тож і в роботі відповідних закладів актуальним стає пошук шляхів, аби українці мали доступ до фізичної активності навіть за відключень світла. Наприклад, питання енергонезалежності стає важливим пунктом у роботі столичного K чотири Sport Club.
В наші часи для людей заняття спортом – це не лише про фізичне здоров'я, а про підтримку сили волі та духу. Тому ми вирішили встановити додатково сонячні панелі для того, щоб люди могли тренуватись без перебоїв.
До того ж, енергонезалежність клубу може знижувати навантаження на міську мережу, особливо у пікові години, коли світло вимикається, діляться у K чотири Sport Club.
Справді дуже круто, що можна у будь-який свій вільний час прийти на тренування, не зважаючи на відключення, на графіки, і зарядитись енергією і гарним настроєм.
У клубі кажуть, прагнули, аби люди мали можливість знайти місце для занять, доступ до гарячої води, теплої їжі та напоїв, як це було й торік під час тривалих блекаутів. Адже так важливо зараз підтримувати одне одного.